Комінтерн народився після Першої світової війни, коли Європа переживала крах старих імперій і страх перед новими ідеологіями. У березні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Москві зібралися ліві партії з різних країн і проголосили створення комуністичного інтернаціоналу, який мав стати штабом світової революції. Організація об'єднувала пролетарів не лише гаслами, а й жорсткою дисципліною та підпорядкуванням єдиному центру. Формально Комінтерн складався з рівноправних партій, але всі рішення ухвалювалися в Москві. Ленін бачив у ньому інструмент для експорту революції на Захід. Перші спроби повстань у Німеччині, Угорщині та Італії не дали результату, і організація змінила тактику, стала підтримувати участь у парламентах, профспілках та масових організаціях. У тисяча дев'ятсот двадцятому році кожна партія, що вступала до Комінтерну, мала прийняти двадцять одну умову, що забезпечувало повну залежність від Москви. Після смерті Леніна у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році Комінтерн потрапив під контроль Сталіна, перетворившись на інструмент зовнішньої політики ес ер ес ер. Політика щодо фашизму змінювалася. Спочатку соціал-демократів вважали соціал-фашистами, а пізніше створювали народні фронти. Багато діячів організації зазнали репресій у ес ер ес ер у тридцятих роках, а українські комуністи часто ставали жертвами сталінських чисток. З початком Другої світової війни Комінтерн отримав суперечливі вказівки після пакту Молотова-Ріббентропа, а після нападу Німеччини на ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот сорок першому році став активно підтримувати антигітлерівську коаліцію. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році Сталін оголосив про розпуск Комінтерну, прагнучи заспокоїти союзників і продемонструвати відсутність наміру експортувати революцію. Хоча Комінтерн формально припинив існування, його спадщина залишилася. Після війни з'явився Комінформ, а моделі компартій Східної Європи відтворювали практики Комінтерну. Історія Комінтерну – це історія віри у світову революцію, що зіткнулася з реальністю геополітики, терору та жорсткого контролю. Для одних він був символом боротьби за соціальну справедливість, для інших – інструментом радянського впливу, але завжди залишався однією з найвпливовіших і суперечливих організацій двадцятого століття, залишаючи помітний слід у світовій історії.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.